Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни грамоти. Сьогодні ми з вами вивчаємо новий звук та букву. Відгадайте загадки. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози прольєте. Це цибуля. В розмальованій хустині, солоденька всередині. Коли нею почастують, дітки тішаться, ласують. Це цукерка. Задавака волохатий, ще й рогатий, бородатий. Він травицю скупить та хап. Здогадались, хто це? Цап. Білий, як сніг, у пошані у всіх. До рота попав, там і пропав. Це цукор. Дітки, на який звук починаються ці слова? Цибуля, цукерка, цап, цукор. Так, звук Ц. Звук Ц – це голосний чи приголосний? Повторіть його. Ц. Так, дітки, звук Ц приголосний. Ми його не можемо проспівати чи протягнути. Нам заважають зубки. І на звуковій схемі позначаємо однією рисочкою. А у словах спеції, горобець, кравець, яйця, продавець, синиця. Ми чуємо звук Ц, тобто м'який приголосний. І на звуковій схемі ми позначаємо двома рисочками. Давайте зробимо звуковий аналіз слова цибуля. Цибуля. Перший звук Ц, твердий приголосний. Цибуля, І голосний. Цибуля, Б, твердий приголосний. Цибуля, У голосний. Цибуля, Л, м'який приголосний. Цибуля. Останній звук чуємо як А голосний. Прочитаємо. Цибуля. Дітки, скільки складів у слова цибуля? Так, три склади, тому що три голосних звука. Молодці. Зробимо звуковий аналіз слова олівці.
Олівці. Перший звук О. Голосний. Олівці. Л. М'який приголосний. Олівці. І голосний. Олівці. В твердий приголосний. Олівці. Ць. М'який приголосний. Олівці. І голосний. Дітки, прочитаємо. Олівці. Скільки складів у слові олівці? Так, три склади. Тому що три голосних звука. Дітки, твердий ц і м'який звук ць на письмі позначається буквою Ц. Уважно розгляньте і запам'ятайте велику і малу букви Ц. Букву П перевернули, хвостик знизу пристебнули і поставили в слівце вже тепер як букву Ц. Намалюйте об'ємну букву Ц та розфарбуйте її. Поруч намалюйте предмети, в яких є буква Ц. Полуниця, олівець, цибуля, цукерка, сонце. Пропишіть букву Ц у зошиті. А зараз гра «Знайди місце звука у слові», де заховався звук Ц у цих словах. Цегла, цап, цибуля, цукор. Вірно, на початку слова. У словах сонце, блюдце, піца. Так, у середині слова. У словах перець, горобець, кравець, місяць. Молодці, дітки, у кінці слова. А у слові цуценя де заховався звук Ц? Молодці, дітки, і на початку слова, і всередині слова. Зробимо звуковий аналіз слова перець. Перець. Перший звук П. Твердий приголосний. Перець, Е голосний. Перець, Р. Твердий приголосний. Перець, Е голосний.
Перець. Ць м'який приголосний. Прочитаємо. Перець. Скільки складів? Два склади, тому що два голосних звука. Дуже добре. Звуковий аналіз слова сонце. Сонце. Перший звук С. Твердий приголосний. Сонце О голосний. Сонце Н. Твердий приголосний. Сонце Ц. Твердий приголосний. Сонце Е голосний. Прочитаємо. Сонце. Скільки складів? Так, два склади, тому що два голосних звука. Молодці. Зараз прочитаємо склади та запишіть їх у зошит. Ца, са, цо, со, ци, си, ці, сі, це, се, цу, су. Прочитаємо слова. Цап, цар, цим, цих, лице, ціна, сонце, місце, серце, цілий, цікавий. Молодці! Сьогодні ми з вами вивчили нову букву Ц. Вчилися співвідносити слова і малюнки. Дякую за увагу. До побачення, малята!